Івана Купала.
Навколо ніжно зелені. Ей, чому я, чому я? Твої зелені очі.
Івана Купала. Івана Купала!
Добрий вечір, дорогі косарчани! Сьогодні ми міняємо абсолютно всі стереотипи. І сьогодні ми вас проводимо свято Івана Купала. До речі, хтось із вас ходив сьогодні шукати цвіт папороті? Із учора на сьогодні. Ну, да, такі поодинокі випадки, але сьогодні у вас ще буде одна така можливість. Отже, запрошуємо вас на галявину до купальського дерева. Давайте заквічаємо його. А потім і хоровод поведемо навколо нього, адже липнева ніч маленька. Збирайтесь, друзі, швиденько, та будемо в танцях кружляти і пісні купальські співати.
Добрий вечір, шановні присутні, косарчани, гості нашого села. За традицією, на порозі найжаркішого місяця літа приходить свято Івана Купала, свято середини літа.
А ми тим часом посадимо нашого хлопця-водяника, і нехай відпочине трохи з дороги.
Бажаю здоров'я, щастя і успіху.
Не боріться, шукайте віночки біля свого берега.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знову весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче за душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Ніже ноги тридцять шість. Ну, що я вам скажу? Суперово виставили. тринадцять, що ви робите? чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ви не присідайте, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти. Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб Сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Стараємося, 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 підтримуємо наших учасників. Чия, чия ж команда перша, чия команда перша, вболіваємо, кричимо, ручки піднімаємо.
Ох, ваші дощечки вже майже, майже поломані, але ми продовжуємо, ми продовжуємо. Навіть на півторах дощечках ми продовжуємо. Таке враження, що вас було наче менше. Ще залишається зовсім мало учасників. Хто, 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 чия команда переможе? Оце останній учасник. Ну, дівчата! Підтримуємо, підтримуємо! Дякуємо, дякуємо за музичний супровід. Ну, власне, як я і думав.
Оце
Тільки поки ви, хлопці, збираєтесь, умова одна, попіднімаєте і назад віднесете, бо я вже назад ну.
скільки тридцять два кілограми?
Більше немає бажаючих, вашого віку це... Ще раз, дівчата, ну як ви вмієте? Вставайте, хлопці.
Зараз буде конкурс підняття гирі.
О, хлопці, вигнали з клуба. Ну що ж, добре, починаємо справа наліво. Ні, та я, я теж туди подивляюся, там нормально, стіл накривається. Але ми вас першого запрошуємо до гирі. Учасник під номером один. Запрошуємо вас. Ну що ж, давайте нам, будь ласка, музику і рахуємо всі разом. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два. сорок два рази! Це заслуговує оплесків! Ставте гирю на землю! Ви такі кинули, знаєте, як пусту пляшку з-під води. Учасник під номером два. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Швидше, швидше, не чекаємо. Дев'ятнадцять. Ну і ще разок хоча б. Двадцять є на повну руку. Двадцять. Учасник під номером два, двадцять разів. Учасник під номером три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, не плачте, хлопці, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, трохи неправильно, але нічого, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, не підстрибуйте, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Не стрибаємо, не стрибаємо і швидше, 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 не зупиняємося. тридцять один, тридцять два, майже. Не зараховується, не повна рука. тридцять один, тридцять два. Швидше, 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 тридцять три. Вже якось це у вас неправильно йде. тридцять три. Але ви заслуговуєте оплесків. Учасник під номером чотири. Пробач. Але ви спробуєте. Чотири.
О, так кидай, бо це на лічення дорожче вийде, чим
Ну п'ять. В день свята п'ять.
Чуть ви тут більше.
Валентин. Та я, вона ваша за мене, не то що за вас. Ну що ж, хлопці, хлопці, до речі, ви там, які піднімали гирі, ви далеко не ховайтеся. О, нормально.
Було перше. Кохати було кого я любила. Кохати хлопця не кохати хлопця з чорними очима, не кохати хлопця, не кохати хлопця з чорними очима.
А давайте як зимою ялинку. Гори! Гори! Далі, далі, далі кричимо, не загорається, щось так слабо, слабо загорається. Загорається наше купальське вогнище!
Абсолютно до всіх представниць шикарної половини нашої.
Згадуємо улюблені мелодії! Поїхали!
I get up, I get down, all my world goes round. Who's right, who's wrong, love in my soul. Easy come, but I think easy go. I need you so. All the times I move so slow. Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cheri, Cheri lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take you home. Cheri, Cheri lady, like there's no tomorrow. Take my heart, listen to your heart. Cheri, Cheri lady, love is